Я народився в простій сільській місцевості, в сільській простій бідній сім'ї. Батько в мене був не адвентист, був невіруючий, мати була адвентистка, батько пізніше став адвентистом. Ну і знаєте, коли така, можна сказати, половинчасте виховання, коли потрібно було мені до мами йти, то я йшов до мами жалітися на батька, а якщо мені потрібно було до мами, то я до батька йшов жалітися. Знаєте, і таке половинчасте виховання. У 1961 році я пішов в школу, це ж атеїстичний був період. Ну і вирішили, я вже так пізніше знав, що вирішили працювати наді мною, щоб я не був адвентистом. Я дуже любив читати, швидко читав. І коли прийшов одного разу директор, і вчителька мені попросила, щоб я читав вслух. І я прочитав, вони щось там перемовилися між собою. І пізніше я узнав, що вони без мого відома записали мене в бібліотеку. І сказали: ти йди в бібліотеку, там потрібно, там є для тебе література. Спочатку такі невеличкі книжечки, казочки, баячки. А наскільки я захопився потім тим читанням, що я вже не читати не міг. Поки ще сестри жили разом в нашій сім'ї, то вони дивилися зі мною. А пізніше, як вони пішли, не було з ким слідкувати, тому що батьки в мене постійно були на роботі. Батько бувало так, що на цілий тиждень пішов на роботу, мати в колгоспі з раннього ранку до пізньої ночі, що це був літній період. Потім, коли я вже підріс, ми пасли худобу, діти, ну і вулиця на мене почала впливати. Почала впливати у школі, компанія. Ну і я не читати не міг, як я вже сказав раніше. Я читаю, сижу над книжками, батько то не перевіряв. А батька викликають до школи і каже: ваш син погано вчиться, двійки, одиниці і тому подібне, повпливайте на нього. А батько каже: та як, він постійно з книжкою сидить. А він ж не знав, що я художню літературу. І коли батько провірив, він мені сказав, що якщо я ще раз побачу, що ти читаєш художню літературу, я викину просто її в піч. Будь ласка, ніякі книги з бібліотеки не бери. А я вже не читати не міг. Ну і вирішив я таємно читати. А мати мені давали 5 копійок у школу. Це не кожен раз, це коли вони мали гроші, тому що ми жили бідно. Це я міг купити за 5 копійок 3 копійки булочка і 2 копійки стакан молока. І я вирішив економити. Коли назбирав певну суму, я купив батарейку, знайшов 2 проводка, купив також лампочку. І коли вже батьки, ми жили в одній кімнаті, і коли вже батьки лягали спати, я одіяло на себе і вже там тримаю в одній руці цю лампочку і читаю. Так я міг читати цілу ніч. Одного разу, коли батько прокинувся, він побачив через протерте одіяло, що там яке світло. Батько подумав, що я Свічкою користуюся. І він сказав: "Ти що, хочеш мені хату спалити?" Ну і заборонив мені, заборонив взагалі. А так, то я був бешкетником в школі, був один із тих, хто порушив шкільну дисципліну. Потім знову батьків викликали в школу, чому син вас погано вчиться і тому подібне. Мені строго-настрого заборонили вже ходити на вулицю, спілкуватися з вуличною компанією. Но я все рівно тікав з дому, тікав з дому, з вуличної компанії, став пізніше керівником вуличної компанії. І батько мене вже побачив, що я вже хилюся у світ. Батько вже почав серйозно наді мною працювати і казав: "Ну, бери, читай Біблію, давай читай Біблію". Ну, хотів, щоб я не пішов у світ. Ну і коли я відкривав Біблію, Біблія у нас була старенького, давна, великого формату. Коли я відкривав перші сторінки, спочатку Бог створив небо і землю. Ну, не цікаво мені, мені таку читати літературу, що мене, ну, все збуджувало, всю мою нервову систему, в мене кулаки зжималися, коли я так захоплювався тою чи іншою історією. А тут, каже, Бог створив небо і землю. Ну, не цікаво мені. Я вирішив піти в бібліотеку, придбати, тобто взяти книгу таку подібного формату, як Біблія. Я прийшов, обгортки або обложки вирізав з Біблії і туди книжку поставив. Ну і читаю собі книжку, художню книжку, а обложки з Біблії. І коли батько замітив, що я щось дуже довго читаю Біблію, він вже теж почав читати Біблію. Він знав, що Біблію, ну, довго ти не можеш читати. І потім запитав: "А розкажи, що ти читав?" А я не міг розказати, тому що я <laughs> Біблію то не читав. Коли батько побачив, що я зіпсував Біблію, він мене добряче відшмагав, що мені вже не хотілося читати тої художньої літератури. А потім, коли я у школі був, у нас школа була велика, наш клас знаходився на третьому поверсі, я сидів з дівчиною-відмінницею на передостанній парті біля вікна, це було престижне місце для мене, такого непосидющого, гіперактивного учня, тому що і списати можна, і виглянути в вікно, і можна щось кинути в когось з вікна і тому подібне. Ну і коли це так дійшло до сьомого класу, мені було добре, і тій дівчині було добре, тому що, ну, дівчата мене поважали, якщо потрібно було зірвати урок, якщо вони не виконали домашнє завдання, то я це без проблем робив. Коли вже переходили ми у восьмий клас, моя сусідка по парті сказала: "А в восьмому класі сідаємо разом?" Я кажу: "Так, сідаємо разом". І коли вже перейшли у 1 вересня, коли ми перейшли вже в восьмий клас, я заходжу у клас, а на моєму місці сидить дівчина. Я їй сказав: "Вийди, бо тому що це є моє місце". Вона каже: "Треба було вчора прийти, тобто 31 серпня, а ти не прийшов". Я кажу: "Все рівно, це моє місце". Ну, я застосував силу, там був плач, крик. А прийшов класний керівник, Ну і сказав мені: сідай на першу парту. На першій парті це був теж неуспішний учень. Ну і біля самого вчителька, ні, самого вчителя, ні списати, ні ворухнутися, нічого не зробиш. У мене так траплялося, що у окремих учителів я міг вийти з класу, я міг прийти, зайти в клас і тому подібне. Ну, був один з тих, хто порушником шкільної дисципліни. І так в мене пройшло декілька місяців, і одного разу з неділі на понеділок я бачу сон, що я нібито заходжу в школу, у клас, я запізнився на політінформацію, кожного понеділка у нас була політінформація. Я відкриваю двері, привітався, і мені вчитель називає по моєму імені. Ти каже: Іван, бери свою сумку, сідай на задню парту, а ти з задньої парти сідай на передню парту. Ну, знаєте, я так подумав, і в точності один к одному, як то кажуть, сон мій сповнився. Але це я не зрадів, тому що там назаді була така акуратна, біленька дівчина. Вона була добре вихована, вона була відмінниця, і їй було незручно, ну і мені було незручно сидіти з такою дівчиною. Ну і тут 2 дні ми не розмовляли. Ні вона до мене, ні я до неї не розмовляв. Потім на третій день, пригадую, як сьогодні, вона виймає з сумки два яблука. У нас яблука дефіцит були на той час, ми жили бідно, яблунь у нас не було, хоча ми жили в сільській місцевості. І вона одне яблуко мені дає, а друге собі. І знаєте, я якось зніяковів, мені так було незручно. Вона каже: бери, бери, бери. <laughs> Я взяв то яблуко, з'їв. Потім на другий раз вона приносить бутерброд. Я не мав за що взяти з дому їжу. І вона половину мені, половину собі. Знову я відмовляюся, вона каже: бери, бери. Ну, знаєте, <clears throat> я так відчуваю себе незручно, тому що я був в деякій мірі з дівчатами такого, знаєте, не дуже, ну, скований був. А потім вона мені каже: Іван, а ти не міг би трошки нігті обрізати? То тобі треба нігті обрізати. Я думаю, ну почалося виховання, впливають на мене. І знаєте, я так, скрипя зубами, як то кажуть, я обрізав, на другий день прийшов, нігті вже були обрізані. А потім вона другий раз каже: Іван, ти не міг би черевики почистити? Знаєте, мені так було соромно, мені так було незручно, я вже не радий, що мене посадили на задню парту. А потім вона мені сказала: Іван, ну ти ж можеш вчитися. Ну чому ти не вчишся? Ну дивися, давай я тобі поможу. І вона почала працювати наді мною. У мене успішність різко піднялася. Коли я виходив до дошки, коли я відповідав, то вона сиділа, знаєте, на парті і так, знаєте, аж, ну, переживала за мене. Це вчителі навіть помітили і сказали: ми тобі ставимо там четвірку чи п'ятірку, але це не тобі, це Любі ми ставимо, Люба її звати, каже, це завдяки їй. Ну і ми так, знаєте, почали, вона мене почала впливати. Коли я вже був керівником вуличної компанії, батьки мені забороняли покидати дім, я все ж таки з дому тікав. Мама слідкувала зі мною, мама просила навіть братів адвентистів, щоб вони слідкували за мною, де я буваю, бо тому що там, де я ходив, там часто адвентисти були. Ну і одного разу це було зимою, А мама плакала, мама молилася, щоб все ж таки я ходив в церкву. Я в церкву не ходив, я в церкву не ходив, мене не тягнули в церкву. У мене була прекрасна, в лапках, прекрасна молодь, вулична компанія. Я був керівником тієї компанії, і я себе відчував як свій чоловік. І ось коли мамі сказали, що Віра вважає, що ти сина свого втратила, мама почала плакати, просити, і вже й батько просить, каже: ну бери, читай Біблію, ну що ти лиш книжки, ти книжки. Я вже був високого росту, коли батьки вже брали ремень, то я вже брав за руки і сказав: все, ви мене вже наказувати не будете. Мама мені дала Біблію, каже: ну бери, читай Біблію. Я, знаєте, на зло так відкрив Біблію, відкрилося Євангеліє від Іоанна, 17 розділ, це первосвященницька молитва Ісуса Христа. І я так захопився, що Христос молиться за когось. Я то відчув, що Христос молиться і за мене. Наскільки ця молитва почала впливати на мене. Я далі читаю, коли Христа схопили, як Юда там зрадив Ісуса Христа, як Петро відрікся, там допит, потім знущання. Христа взяли на Голгофу, там розп'яли, і Христос молиться: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Я відчув, що ця молитва торкається мене. І я відчув, що в мене по обличчю течуть сльози. І коли я подивився на своїх батьків, батьки теж плакали. З тих пір в мене почало різко життя змінюватися. Люба почала впливати на мене в школі, батьки, і я почав приходити в церкву. Ну, я після 8 класу пішов в Чернівці на роботу. Я з Любою не зустрічався, а потім в армію пішов, з армії я прийшов. Зразу був керівником молоді, заключив завіт з Богом через водне хрещення. Я був і секретарем, і керівником молоді, старшим дияконом, пресвітером був, потім помічник пастора. Потім мене переводять керівником молоді в конференції, я був по конференції, пізніше мене перевели керівником молоді по Уніону. І в той час, коли я в Києві працював, організувалася церква у Лужанах. Ну, я приїхав в Мамаївці, пригадую, це було перед якоюсь урочистістю, якесь було свято, не знаю. Ну і мене, так як я був з тієї церкви, був помічником пастора, а мені дали слово привітання. І коли я вийшов за кафедру, я так дивлюся на народ і дивлюся, одна жінка, вона так дивиться, знаєте, вверх дивиться, потім в одне вікно, в друге вікно. Ну, щось нецікаво, мені щось замітно. Ну, коли вже закінчилося служіння, я через службовий хід вийшов, пішов на передні двері і почав вітати, ну, своїх братів і сестер. І виходить ця жінка. Ця жінка виходить, і вона подивилася мені в очі, знаєте, подала мені руку, я їй руку подав. Вона подивилася в очі і сказала: «Іван?»
А я сказав: "Люба", і наші погляди зустрілися, ми пізнали один одного. Це була моя подруга Люба, ну, з якою я сидів на парті. Ну, вона мене обняла, поцілувала, та й каже: "Ну, Іван, я рада за тебе, що ти такий став". Ну і потім вона відійшла в сторону і каже: "Розкажи про себе". Я їй розказав про своє життя, як я женився, як я в армії був, ким я зараз працюю, то все. І сказав: "Люба, ти знаєш, що Бог тебе використав, бо Бог діяв через тебе, що ти на мене справляла гарний вплив. Я хочу тобі подякувати. Але так як я став віруючим, те, що я відчув на собі, те, що я знайшов для себе, я хочу поділитися з тобою. У тебе є Біблія?" Вона каже: "Ні". "Я постараюся тобі дати Біблію". Я не тільки Біблію я дав і цілу коробку різної літератури. Ну і потім у нас і так шляхи розійшлися, що я в Києві працював, потім мене перевели у Вінницю, прийшов час. Я знову прийшов у Лужани прийшов. І потім, коли я вже проповідував з кафедри, я дивлюся, моя Люба сидить у церкві. Після служення я підійшов та кажу: "Люба, а ти як, що?" А вона каже: "Іван, ну ти ж дав мені Біблію. Я читала, а тепер можеш мене привітати, я теж адвентист сьомого дня". Я хотів би побажати глядачам твердої, непохитної віри, тому що в мене появився зміст життя. Я маю упевненість в майбутньому. Я знаю, що мене Господь любить. Він обіцяв мене не залишити. Він сказав, що я буду з вами до кінця віку. І я маю впевненість в майбутньому, що коли Він прийде, то Він забере мене туди, де Він буде. Не тільки мене, а всіх тих, хто полюбив Його.